Таке сталося вперше. Загадкова російська радіостанція часів Холодної війни, відома як «Радіо Судного дня», раптово ожила та вийшла в ефір, передавши два таємничих повідомлення, що викликало паніку в мережі. Що відомо про це явище? Дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Загадкова російська радіостанція часів Холодної війни, відома як «Радіо Судного дня», вийшла в ефір, передавши два таємничих повідомлення. Станція, яка з тисяча дев'ятсот сімдесятих років безперервно транслює монотонний гул, розташована за двадцять дев'ять кілометрів від Москви і, як вважають, є частиною секретної військової комунікаційної мережі. Про це пише Daily Mail. У виданні зазначають, що зазвичай гул двічі перервався голосовими повідомленнями російською мовою, що складалися з цифр, кодових слів і позивних. Відеозапис трансляції швидко поширився в соцмережах, викликавши занепокоєння користувачів. Один із користувачів написав, що ці кодові слова звучать просто як із трилера часів Холодної війни. Хто і чому зараз їх слухає? Професор Девід Стаплз вважає, що таємнича трансляція, ймовірно, є запобіжним механізмом на випадок ядерної війни. Він зауважив, що станція передає сигнали з величезною потужністю, що не характерно для звичайних радіостанцій. Незалежний радіоведучий Ері Бондер додала, що довкола станції існує безліч теорій. Від версії, що це вимикач мерця, який активує ядерну атаку, до маяка для ен ел о чи навіть пристрою для контролю свідомості. До слова, перед початком переговорів між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і російським лідером Володимиром Путіном на Алясці п'ятнадцятого серпня радіо Судного дня також здійснювала трансляцію загадкового сигналу. Про це повідомлялося у телеграмі У В Б сімдесят шість Логи. Там зазначають, що усе сталося напередодні історичної зустрічі Дональда Трампа і Володимира Путіна на Алясці, зокрема десятого і одинадцятого серпня. Першого дня в ефірі прозвучало голосове повідомлення з набору букв і цифр. Другого дня радіостанція передала кілька повідомлень із кодами та словами. Після цього передавання повернулося до звичного режиму мовлення. Також у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року німецьке видання «Білд» повідомляло, що за даними російської пропагандистської газети «Комсомольська правда», в січні та лютому двадцять другого року, безпосередньо перед вторгненням Росії до України, канал також проявляв активність і транслював безперервні новини. Зокрема, слово «неудержимий» ніколи не припиняли слухати, зазначають аналітики. Втім, розшифрування подібних повідомлень є дуже складним через відсутність публічного ключа. Вони передаються зашифрованими з використанням одноразових кодових таблиць для безпеки інформації.
До слова, за однією з версій, радіо Судного дня є частиною системи «Периметр» автоматичного запуску ядерного удару у разі знищення вищого керівництва Росії та її ядерних сил. У В Б сімдесят шість – це короткохвильова радіостанція, що працює від тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на частоті чотири тисячі шістсот двадцять п'ять кілогерц. Більшість часу в ефірі чути лише монотонний шум, тому її ще називають жужжалкою. Іноді вона передає голосові сигнали, послідовність цифр або імена. Однак у відомих переданих повідомленнях жодного разу не фігурувала назва станції або її позивний. Всі відомі передані повідомлення є унікальними, що не дозволяє інтерпретувати їх частини в даній якості. Всі назви цієї станції утворені за ознакою першого слова з текстового повідомлення після переривання чергового сигналу. Про призначення радіостанції У В Б сімдесят шість єдиної версії не існує, оскільки офіційно призначення станції не було підтверджено будь-якими урядовими чи іншими органами. Однак колишній міністр зв'язку та інформаційних технологій Литви Римантас Плейкис у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках стверджував, що метою голосових повідомлень в ефірі за допомогою даної радіостанції є підтвердження, що оператори перебувають на станціях, приймають радіоповідомлення та знаходяться у стані постійної готовності. За цією версією, прийняті моноліти на вузлах зв'язку пунктів управління об'єднань, з'єднань, окремих військових частин з чітким дотриманням часових нормативів підтверджуються у вищі ланки військового управління за підпорядкованістю, як правило, іншими засобами зв'язку і телекомунікації. За даними дві тисячі шістнадцятого року, центрами мовлення були Воронеж, Псков і селище Бугри Ленінградської області Р Ф. У липні дві тисячі вісімнадцятого року за допомогою загальнодоступної мережі Сі Ді Ар радіоприймачів Ківі було підтверджено розташування передавача у передавальному радіоцентрі шістдесятого вузла зв'язку «Вулкан» Міністерства оборони Росії, що знаходиться у селищі Керро Ленінградської області. Та попри секретність, зафіксовано ряд випадків втручання у радіо Судного дня. Однією з частих подій на У В Б сімдесят шість є так звані радіохулігани. Амогуси, тролфейси, музика – все це відбувається на частоті військової радіостанції. Радіохулігани зазвичай вмикають музику, деякі з них самі виходять в ефір та спілкуються з такими, як вони. Наприклад, за даними мережі, двадцять четвертого грудня дві тисячі сімнадцятого року близько двадцятої нуль нуль за київським часом У В Б сімдесят шість припинила своє звичайне мовлення, а замість маяка в ефірі звучав реп російською мовою та згодом зазвучали гасла «Слава Україні!».
Хто вклинився в ефір станції і з якої причини, невідомо й досі. Слова пісні, що прозвучали на У В Б сімдесят шість, важко розібрати через перешкоди, але по окремих фразах можна зробити висновок, що це може бути трек П Т Н П Н Х українського виконавця Велні. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року угруповання «Анонімус» заявило, що нейтралізували жужжалку. А першого березня дві тисячі двадцять другого року в ефірі радіостанції У В Б сімдесят шість зазвучали пісні польського виконавця. Втім, попри музику в ефірі, радіостанція продовжувала працювати у своєму звичному режимі. Ситуація повторилася і двадцять восьмого серпня двадцять третього року. Тоді в ефірі радіостанції У В Б сімдесят шість зазвучала пісня Айдаміра Мугу «Чорні очі». І знову ж, попри музику, станція працювала у звичайному режимі. Ну а тим часом у мережі також поновилися розмови про хвороби кремлівського диктатора Путіна. І, здається, він давно побив рекорд за кількістю чуток про свої хвороби, смерті та навіть двійників. Перші згадки про проблеми зі здоров'ям Путіна з'явилися ще двадцять років тому, і з того часу припущення не вщухають. Експерти та журналісти ретельно вивчають кожен його публічний виступ, рух і поведінку, намагаючись розгадати справжній стан його здоров'я. Саме на основі цих спостережень виникають найрізноманітніші діагнози – від легких недуг до серйозних захворювань, що нібито впливають на саму долю Росії. І ось у серпні двадцять п'ятого року чутки про стан здоров'я Путіна спалахнули з новою силою. Причиною стала його поява на публіці під час зустрічі з Дональдом Трампом. Кремлівський очільник помітно кульгав, спускаючись трапом літака, а на мить навіть зупинився, ніби намагаючись зібратися з силами. Під час проходу червоною доріжкою сімдесятидвохрічний Путін мав напружений вигляд, обличчя перекошене, а рухи стримані й незграбні. Західні ЗМІ одразу ж підхопили цю історію, зазначивши, щось явно не так. У соцмережах почали ширитися різні версії – від рецидиву онкології до хвороби Паркінсона. Користувачі і експерти звернули увагу на опухле обличчя Путіна, тремтіння рук та загальну скутість, які можуть свідчити про серйозні проблеми зі здоров'ям. Виток пильної уваги до здоров'я Путіна стався після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році. У ЗМІ не лише обговорювали діагнози російського очільника, а й багато пророкували дату його смерті. Одне з найбільш резонансних тверджень пролунало від начальника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. У травні двадцять другого року в інтерв'ю він заявив, що Путін дійсно страждає на кілька тяжких захворювань, серед яких рак. Проте, за словами Буданова, сподіватися на його швидкий кінець не варто. Цитуємо: «Але сподіватися на те, що Путін загине завтра, не варто. У нього як мінімум є ще кілька років. Подобається це нам чи ні, але це правда», зауважив очільник ГУР. Інформацію про можливий рак підшлункової залози також публікували і західні медіа. Зокрема, видання The New York Post посилалося на анонімного німецького лікаря, який, за їхніми даними, мав доступ до Путіна і нібито особисто брав участь у його лікуванні.
А в січні дві тисячі чотирнадцятого року журнал The Week поширив чутки, що Путін може хворіти на рак спинного мозку. Джерелом журналісти назвали досвідчених експертів. Видання також пов'язувало його незвичні милосердні вчинки з бажанням очистити совість. Не раз Путіну прогнозували і швидку смерть, однак кремлівський диктатор живучіший, аніж можна було б подумати. Свою версію майбутнього Путіна запропонував і штучний інтелект під назвою «Грок». Спираючись на відкриті дані, включно з інформацією про довголіття його батьків, які прожили до вісімдесяти семи — вісімдесяти восьми років, Грок змоделював ймовірну дату смерті Путіна. З урахуванням зовнішнього вигляду, способу життя, відсутності офіційно підтверджених важких хвороб, а також генетики, ШІ припустив, що Путін може прожити до вісімдесяти п'яти років, тобто до дві тисячі тридцять сьомого року. Утім, штучний інтелект зазначив, що стрес, пов'язаний із політичною діяльністю, а також ризики замахів або інших непередбачуваних факторів, можуть значно скоротити цей термін. А що ви думаєте про раптові повідомлення радіо Судного дня та як вважаєте, від чого і коли помре Путін? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.